Я сподіваюся, ви пам'ятаєте, що вчора ми почали з вами порівнювати звичайні дроби. І говорили про те, що найлегше їх порівнювати, якщо в нас однакові знаменники. Так? І якщо в нас у двох дробів однакові знаменники, то більше буде той дріб, у якого... Хто продовжить? Як порівняти два дроби, у яких однакові знаменники?
Порівняти чисельники.
Так, і більшим буде той, у якого чисельник більше.
Більше.
Правильно. Ну, а відповідно меншим буде той, у якого чисельник менше.
Добре.
Добре ранок.
Що одинакові чисельники, треба порівняти займенники, але знаменники
Знаменники. Займенники то у вас у мові. У нас знаменники.
буде більше, у якого число менше.
Ну, то ми з вами дойдемо до цього. Добре, що ти вже це знаєш наперед.
3 четверті. Чи 3 четверті буде
Так, стоп, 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 зупинилися, Мирослава, молодець, я зрозуміла. Так, давайте дойдемо до тих завдань. Зараз ми поки що проговоримо про дроби, у яких знаменники однакові. Добре, щоб не заплутати всіх інших. Давайте з вами повторимо те, що ми робили з вами вчора. Ось розглянемо номер 1135. Давайте усно виконаємо це завдання і відповімо на запитання задачі. Отже, який з дробів на координатному промені розташований лівіше? Давайте згадаємо, у нас є координатний промінь, на ньому розташовані точки, вони мають координати. Координати відповідають числам, так? І чим лівіше число, тим що воно більше чи менше? Хто пам'ятає? Давайте уявляти.
Можно еще раз вопрос?
Чим лівіше число на координатному промені, тим воно більше чи менше?
Меньше.
Тим воно менше, правильно. Наприклад, якщо тут число 2, а тут число 10, так ми їх розташовували, то чим лівіше, тим менше, чим правіше, тим більше. Отже, якщо ми подивимось на наші дроби, яке з цих чисел буде лівіше на координатному промені? Давайте їх порівняємо. В нас є 7 29 та 6 29.
Два ліві.
7 29 буде більше, так? А отже, лівіше буде яке число?
Більше буде 10.
Стоп.
Більше.
Ми ось сюди вже дивимося, Ярослава. Ось.
Ой, пробачте.
7 29 більше, але питання задачі не в тому, яке лівіше?
7 29.
Менше.
29.
Мира, уважно читаємо задачу. Ми з вами визначились, яке більше-менше, але завдання нас не запитує.
Я не розумію, куди ми дивимося. Ну,
Дивимося ось сюди на номер 1135. Я розумію, перший урок. Всім треба прокинутись, тому давайте ще раз. Дивимось на номер 1135. Знайшли очима? Ось, я його обвела. Ярослава, побачили?
Так.
Так, тепер дивіться, перший пункт. І завдання не просто порівняти, а сказати, яке з чисел розташовано лівіше на координатному промені. Ми з вами пригадали, що чим лівіше, тим число менше. Отже, яке з цих чисел буде лівіше? 7 29 чи 6 29?
7 29.
А якби ми їх розташовували ось тут на координатному промені, що б ми написали спочатку? 7 29 чи 6 29?
7 29.
6.
6 спочатку 29, а потім 7 29.
6.
То яке з них лівіше?
Так.
Те, що менше, а менше 6 29.
6 29.
Отже, лівіше буде саме це число. Дивимось далі. 4 47 і 7 47. Яке з них буде лівіше?
4 47.
Доброго ранку.
4
4
4 сьома.
47.
47 буде лівіше, бо воно менше, правильно.
У третьому пункту буде 2 п'ятих,
2 п'ятих менше, отже, воно лівіше.
а у четвертому 11 сімнадцятих.
Правильно. Ще раз, на координатному промені те число лівіше, яке менше. Так? І навпаки.
Сьогодні нову скинула.
Добре.
От.
Є запитання щодо цього завдання?
0 запитань.
Ні, немає.
Добре, йдемо далі. Так. Номер 1139. Запишіть будь-які три дроби, які, і розглядаємо перший пункт, більші за 9 43. Отже, у нас є дріб 9 43. А нам треба записати три дроби, які більші за нього, за це число, за цей дріб. Є пропозиції?
10 43.
10 43 підходить.
143.
143 теж підходить. Ніхто не казав, що це обов'язково має бути число менше одиниці.
11 43.
11 43 теж більше за цей дріб. Отже, чисельник має бути більшим. І тепер другий пункт – записати три дроби, які менші за 7 тринадцятих.
6 тринадцятих.
Ольга Булгакова.
6 тринадцятих,
5 тринадцятих.
5 тринадцятих.
5 тринадцятих,
4 тринадцятих.
4 тринадцятих. Тобто в чисельнику має бути число, яке менше за ось цей чисельник. Добре, швидко впорались, молодці, бачу, зрозуміли. Так, трішки ускладнимо завдання. Номер 1141.
Цей номер записувати?
Так, це вже ми все записуємо разом. Те завдання, де я кажу усно, ми робимо усно, а якщо я вже щось пишу і не кажу усно, то ви пишете зі мною. Так, отже, знайти всі натуральні числа А, для яких дріб А одинадцятих менший від дробу 5 одинадцятих, так, і записати всі отримані дроби. Дуже схоже завдання на те, що в нас було, так?
4 одинадцятих.
Ще раз не почула, Мира?
5 одинадцятих буде більше за 4 одинадцятих, за 3 одинадцятих, за 2 одинадцятих, 1 одинадцятих.
1 одинадцята. Тобто, які в нас числа А? А може дорівнювати одиниці, так? Для того, щоб перерахувати кілька значень А, ми візьмемо їх у фігурні дужечки, ось так, і перерахуємо. Одиниці. Далі А ще може дорівнювати чому? Двійці, так? Для того, щоб цей дріб був менше. І так до 5. З цим ми розібрались. І запишемо, які в нас до 5 чи до скількох? Хто скаже?
До 4.
До 4, правильно.
Якщо буде 5 одинадцятих,
Якби нам сказали не менше, тоді було б 5 включно. Да? Це було б менше або дорівнює. А так як менше і сказано, що А всі натуральні числа, то до 4. Ну і які в нас дроби вийдуть? А 1 одинадцята, 2 одинадцятих, 3 одинадцятих і 4 одинадцятих. Питання є?
Нема.
Є.
Так.
нема питань.
Думаю, всі розібралися. Так, зараз, секундочку.
Тоді вирушаємо далі. А тепер розглянемо ось таке завдання 1143. І тут в нас вже теж порівняння, але подвійна нерівність. Хто пам'ятає, як читаються ось такі подвійні нерівності? Ми їх вивчали з вами, коли порівнювали натуральні числа на початку року. Я вам розповідала, як читати ці нерівності. Хтось пам'ятає, як її прочитати? Ну, якби у вас було
4 дев'ятнадцятих більше, ніж х дев'ятнадцятих більше, ніж 2 дев'ятнадцятих.
такі нерівності, краще читати з середини, ось цього числа, що посередині. І проговорюємо таким чином. Х дев'ятнадцятих, ну або х на 19 більше, ніж 2 дев'ятнадцятих і менше, ніж 4 дев'ятнадцятих. Тобто подвійну нерівність краще за все читати з того числа, що посередині. Так, а тепер дивимось, для яких з натуральних значень х буде правильна подвійна нерівність. Чому тут може дорівнювати х?
3.
3.
Тільки трьом і все.
Тільки трьом, правильно. Зараз самостійно розв'язали другий пункт і в чаті швиденько записали мені в особистому повідомленні відповіді через кому або крапку з комою, чому дорівнює х. Ось, другий пункт. Розв'язали і відповідь написали мені в чаті.
Я это не понял.
Дивись, Ярославе, нам треба одночасно, я щось тобі розповідаю, дивись на перший пункт.
Я это не понял.
Нам треба одночасно, щоб ось цей дріб був більше за 2 дев'ятнадцятих і менше за 4 дев'ятнадцятих. Так? Дивимось на знаменники. Знаменники однакові, отже, порівнюємо чисельники. Тоді що відбувається? Нам потрібно, щоб х був одночасно більше за 2, але менше за 4, правильно? Ну, якщо...
Я не знаю.
Ну, а якби було просто ось так, ти б без проблем би сказав, що тут які числа можна підставити замість х, як в минулих завданнях?
Да не. Вряд ли.
Що вряд ли?
Ну, то, что я бы сказала, то, что тут это.
Ну, я думаю, сказав би, а ну подивись. Ось нерівність.
А, так это легко оказывается.
Зрозумів?
Да.
Тепер робимо другий пункт самостійно і пишемо мені в чаті відповідь. Так, Мира, бачу твою відповідь. Ще чекаю.
Так, чекаю інші відповіді. Максиме, треба всі значення, всі можливі. Не одне, а які там підходять. Можливо, ще крім того числа, що ти написав, підходять. Так, хто ще визначив? Руслан, Аня, де ви? Уля, як там в тебе справи? Так, ще чекаю, хочу побачити, що всі зрозуміли.
Я не зрозумів.
Давай з тобою розберемо. Ось буває.
Он только проснулся.
7 сімнадцятих.
Если бы я.
Так, я так відчуваю, в нас зараз буде тривога. Швиденько слухайте. 7 сімнадцятих, далі х на 17 і 11 сімнадцятих. Треба так, щоб ось це число посередині було більше за 7 сімнадцятих і менше за 11 сімнадцятих. Так? Руслане, це зрозуміло, так? Що означає ця подвійна нерівність?
Так.
Так, тепер дивись, якщо знаменники однакові, бачиш, у нас знаменники всі однакові, то нам треба порівнювати чисельники. Тобто х має бути більший за 7, але менше за 11, правильно? Чи ні?
Так.
Ну так.
Так, ну а які числа тут підходять? Чому може дорівнювати х?
8, 9, 10.
Мира, Мира, стоп, стоп, стоп. Я зрозуміла, що ти зрозуміла, я хочу, щоб Руслан теж зрозумів. Це добре. Руслане,
8, 9, 10.
зрозумів?
Ну да.
Так, прокидайся і давай розбирайся вже. Так. Є, добре. Все, я побачила ваші відповіді. І в кого ще є питання, пишіть мені, будь ласка. Добре, і давайте, поки нема тривоги, йдемо далі.
Так, ще трішки ускладнюємо, але дуже схоже завдання. 1145. Дивіться, тепер нам треба, щоб дріб х одинадцятих був більшим за дріб 7 одинадцятих, але меншим за одиницю. І давайте подумаємо, як це можна зробити. Пам'ятаєте, коли ми з вами малювали промінь координатний і там ділили його на частинки на минулому уроці, так, і на позаминулому уроці, то коли ми доходили до кінця відрізка одиничного від нуля до одиниці, так, то що в нас там відбувалось? Ну, наприклад, якщо в нас тут 0, тут в нас 1 третя, тут в нас 2 третіх, то якщо ми візьмемо повністю весь відрізок, як ми це можемо записати? Ну, це, звісно, одиниця, або ще як? Якщо ми візьмемо всі три частинки з трьох, як ми це ще проговорювали число? Хто згадає? Ну, одна частинка з трьох – це 1 третя, так? Дві частинки з трьох – це 2 треті.
Дві треті, да.
А якщо всі три частинки з трьох, то яким звичайним дробом це буде?
Три третіх.
3 третіх. І згадайте, будь ласка, я вам говорила, що дріб, у якого чисельник і знаменник однакові, дорівнює чому? Одиниці.
Загроза.
Да, і я відчувала, казала вам, що буде зараз загроза. Тож, дивіться, це число ми представляємо як 11 одинадцятих, так, чисельник і знаменник однаковий. І тепер вам залишилось лише виписати, які х тут підходять. Це завдання, будь ласка, ви доробите. Зараз перейдіть всі в безпечне місце і, сподіваюсь, завтра побачимось. Бережіть себе.